Безрукавки сорту Екстра десять кілограмів за ціною дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Дивимось, перша безрукавочка у нас розміру М, подивіться, яка класна.
Платічко та спідничка найпершого сорту десять кілограмів.
Наступна в синьому кольорі. Розмір М.
Ціна тисяча двісті гривень. Це перше, що я вам покажу, це ось таке платічко, полосочку.
Молодша, йде вже тоньша. Розмір сорок два.
Наступне в нашому лотику Q and Q.
Коричнева така.
Ось таке платічко.
На жаль, розміру немає.
Далі у нас вечірнє якесь, чорне.
Дивимось далі. Такого плану безрукавочка.
Оп, розмір сорок четвертий.
Розмір емочка.
Далі у нас ось таке платічко.
Так, чорненька.
Розмір у нас сорок шостий.
Ось така.
Далі чорне знову, простеньке таке.
Розміру, на жаль, немає.
Оп. Далі ось таке кольору хакі.
Знову чорненька безрукавочка.
Розмір
Розмір сорок восьмий.
тридцять восьмий. Наступне ось таке білесеньке, простеньке, легеньке.
Дивимось далі. Дивіться, яка класна жіноча.
Це у нас тридцять шостий розмір, ось таке платічко.
Розмір есочка тридцять четвертий, тридцять шостий.
Далі. Ой, дуже класно. Таке тут на шийку.
Тоньше вже йде на літо.
Оп, бомба.
Розмір ікс ель.
Розмір, це, напевне, ікс ес, бо воно прям дуже малесеньке.
Так, дивіться, яка крута.
Далі у нас ось таке платічко. Чик.
Це у нас розмір тридцять восьмий.
Далі. Ось таке.
В темно-синьому кольорі вже з капюшончиком йде.
Наступне у нас вже більшеньке.
На замочку, кишеньки теж на замочку, розмір С.
Ось таке платічко. Чик. Далі у нас ось таке біле від боку.
Так, знову у нас йде тоненька безрукавочка
Оп.
такого плану.
Далі.
З кишеньками, розмір емочка.
Ось таке жіноче. Наступне у нас таке якесь кольорове, яскраве.
Так, це вже з капюшончиком.
Оп. Далі. Далі, далі, далі. Це у нас тридцять шостий, тридцять восьмий розмір платічко. Оп.
Розміру, на жаль, немає.
Далі. Таке, як павлін. Тут є резиночка на груді.
Ось така жіноча в розовому кольорі.
Наступне у нас спідничка.
Без розміру.
Далі у нас ось таке класне літнє платічко.
Легенька безрукавочка знову.
Оп. Далі.
Розмір три ікс ель.
Таке малесеньке, це у нас, до речі, Zara і розмір S. Ось таке платічко.
Така є.
Тут треба пришити лямки тільки і все.
Розмір емочка.
Ось таке. Далі у нас зелений лівчик ось таке.
І давайте ще вам покажу ось таку чорненьку.
Це у нас знову Zara. Наступне ось таке цікавеньке.
Розміру, на жаль, немає.
Ось величенький розмір.
І зелену.
Наступне
Дивіться, яка класна.
ось таке класне. Оп, бомба.
Розмір п'ятдесят два.
Для замовлення пишіть нам або в коментарі, або пишіть нашим менеджерам в Telegram, Viber, куди вам зручно.
Давайте ще цю вам покажу.
Ой, це такий...
Спинка ось така. І розмір в неї есочка.
Оп, і певно штанці підв'язав.
Це чистого першого сорту.
Тут ще залишилось багато безрукавочок. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зверніться до наших менеджерів, і він ваш.
Чистого першого сорту, десять кілограмів. Для замовлення пишіть нам коментарі або нашому менеджеру.